Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачний львівський сирник. Додаємо 200 грамів родзинок, але родзинки попередньо я замочила в теплій воді на 15 хвилин. Пройшло 15 хвилин, воду злила, а родзинки просушила на паперовому рушникові. Все ретельно перемішуємо. Вливаємо розтоплене вершкове масло 200 грамів. Знову перемішуємо все до однорідності. Коли все гарно розмішали, беремо форму у діаметрі 39 на 28. Вкладаємо пергамент у форму і вливаємо підготовлену нашу сирну масу. Гарно її розрівнюємо, можна постукати формою по столі.